la mașini în spate. Nu noi suntem acum Вишенеску засудили те, що він робив, визнане злочином, і ось це найважливіше. А те, що його просто забрали б до в'язниці, мене б не задовольнило. Не скажу, що я прагну його страждань. Мені його навіть шкода. Він нічого не зрозумів. Живе у своєму світі, де немає ані милосердя, ані справедливості. Він сумний і самотній. Сподіваюся, все ж знайде мир у своїй душі.